Шановні глядачі каналу «Наукові зустрічі», з вами Віктор Мілейковський, доктор технічних наук, професор, професор кафедри теплогазопостачання і вентиляції Київського національного університету будівництва і архітектури. Поговоримо, як менше платити комунальних платежів, про реальну економію енергії, яка не шкодить здоров'ю. Ми утеплили будинок і маємо ледь не в півтора рази збільшення витрати теплової енергії. Ми замінили вікна, модернізували опалення і утеплили. І при економії понад 3-4 рази від зарплати не лишається нічого. Так як же ж нам бути? Ми поговоримо, як правильно забезпечити нашу оселю зовнішнім повітрям. Чи може спліт-система створити здорове повітряне середовище? Чи до неї потрібно ще вентиляційне обладнання? І як вибрати собі таке обладнання? Поговоримо, як правильно зменшувати витрати енергії, щоб не витрачати гроші марно. Для цього потрібна правильна послідовність дій. У новобудовах збільшують кімнати за рахунок балконів. Що робити, щоб не платити в кілька разів більше за опалення та кондиціонування повітря? Як правильно модернізувати системи опалення? І, звичайно, не забудемо про зелені конструкції. Вважають, що це для еліти й фантастично дорого. Але це напівправда. Певні з них можна створити на старому будинку без втручань. Навіть без листя озеленення здатно зменшити наші платіжки. Запрошуємо на науково-популярну бесіду «Як зменшити комунальні платіжки економією енергії» у Київському будинку вчених НАН України, вулиця Володимирська, 45А.